Привіт! Мене звати Oleksii Shpychka, я практикуючий психолог і гештальт-терапевт. В цьому відео я хотів би розповісти про те, як розвивається здоровий нарцисизм і що таке здорова чутливість. Якщо дитині пощастило і вона росте разом з мамою, яка її емпатійно відзеркалює, то в дитини поступово розвивається здорова самооцінка. Емпатійне відзеркалення означає, що мама доступна для емоційних потреб дитини і дитина може користуватись мамою для свого нарцисичного розвитку. Тут мова йде про перші роки життя. До цього висновку прийшла Маргарет Малер, відома дослідниця дитячого розвитку. Іншими словами, мама створює необхідний емоційний клімат для дитини і розуміє потреби дитини. Якщо мама не супертепла, то нормальний розвиток все одно може мати місце, якщо вона не буде його якось блокувати. Дитина може отримати те, чого їй бракує, також і від інших людей. Здорова дитина активно встановлює емоційний зв'язок з іншими дорослими, якщо вони теплі і зацікавлені в спілкуванні і турботі про неї. І це буде її наповнювати. А тепер про здорову чутливість. На мій погляд, здорова чутливість – це впевненість в своїх почуттях і бажаннях, які сприймаються як невід'ємна частина нашої самості. Цю впевненість неможливо отримати від когнітивного розуміння. Це так, як відчуття нашого пульсу. Більшу частину часу ми його просто не помічаємо. І звертаємо на нього увагу тільки тоді, коли щось іде не так. Автоматичний контакт з емоціями і бажаннями – це частина нашої внутрішньої сили і самооцінки. Здорова чутливість означає, що ми можемо проживати наші будь-які почуття, наприклад, бути сумними чи переживати відчай, шукати допомогу. І при цьому у нас не буде, ми не будемо боятися налякати або розізлити маму, образ якої в кожного з нас знаходиться в нашому внутрішньому світі. Ти можеш дозволити собі відчувати страх, якщо тобі щось загрожує, або відчувати злість, якщо твої бажання не задовільняються. Ти знаєш не тільки, чого ти не хочеш, а ще й чого ти хочеш, і можеш про це сказати простими словами. І ти не будеш думати чи переживати, чи будуть тебе за це любити чи ненавидіти.
А зараз скажу дещо про здоровий нарцисизм. Під здоровим нарцисизмом я розумію нашу внутрішню свободу і здатність бути енергійним, завзятим, впевнено зустрічатись з реальністю. Це також про те, щоб мати хороший рівень життєвої енергії. Коли ти відчуваєш, що життя варте, щоб його жити. Здоровий нарцисизм і здорова самооцінка – це синонімічні поняття. Він розвивається тоді, коли батьки можуть витримати нашу агресію в дитинстві. Хороші батьки нейтралізують агресію дитини, і ця агресія не порушує їхню впевненість в собі і, відповідно, не знижує їхню самооцінку. Здоровий нарцисизм розвивається тоді, коли наші бажання і прагнення до автономності, тобто бажання робити щось самому, віддалятись, досліджувати середовище, гратись, не сприймалися як щось вороже батьками. Нам дозволяли відчувати і виражати наші базові емоції, такі як заздрість, ревність, гнів, протест. І батьки не вимагали від нас бути якимись особливими, і нам не потрібно було щось таке особливе робити для того, щоб догоджати батькам або комусь іншому в дитинстві. І, відповідно, в нас була можливість і свобода проживати будь-які наші відчуття відповідно до нашого віку. Також в такому разі ми теж мали можливість користуватись нашими батьками. Тому що у батьків не було залежності від нас. Якщо в нас в дитинстві в перші роки життя був такий досвід, то згодом ми зможемо успішно пройти сепарацію, тобто відчути себе окремим і автономним індивідом. Так як дитина могла переживати весь спектр емоцій, в тому числі амбівалентні емоції, коли ти відчуваєш одночасно позитивні і негативні емоції, то тепер такій дитині не потрібно розщеплювати себе або іншу людину на хорошу частину і погану частину. Дитина розвинула здатність сприймати інших людей як окремих. І, відповідно, вона тепер не буде потрапляти в залежність від них. Це стало можливим завдяки тому, що батьки теж її сприймали як окрему особистість. В цьому описі я не претендую на вичерпність чи всеоб'ємність. Я розумію, що в когось можуть бути якісь зауваження або незгода в якихось місцях зі мною. Це окей. Ви можете написати про це внизу в коментарях. Мені буде цікава ваша думка і цікаво з вами поспілкуватись. Дякую за вашу увагу. Всього найкращого.